Активіст Євромайдану Дмитро Булатов прославився тим, що очолив Автомайдан і влаштовував акції протесту біля маєтків Віктора Януковича та Миколи Азарова. На тлі цієї діяльності чоловіка викрали невідомі, катували та відрізали йому частину вуха. Після втечі з країни Януковича з його поплічниками Булатов потрапив до влади, але згодом зник з медіапростору. Telegraf UA розповідає, що відомо про активіста, де він зараз і чим займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Дмитро народився у Києві у сімдесят восьмому році. Навчався на факультеті електроніки у Київському політехнічному інституті. До Євромайдану Булатов працював на керівних посадах у різних сферах – готельному бізнесі, маркетингу та будівництві. Йдеться про компанії «Q-Service», «Ітера», «Промлогістика» і торгово-промисловий холдинг. Упродовж трьох років Дмитро керував автоцентром «Стольник», а також працював у напрямку консалтингу. Паралельно він був директором проєктного інституту рибальства «Укррибпроєкт». У тринадцятому році підприємець заснував громадську організацію «Соціально відповідальне суспільство», яка започаткувала національний рейтинг благодійників. Після силового розгону Євромайдану Булатов вирішив долучитися до протестувальників і організував Автомайдан. Разом з однодумцями він влаштовував поїздки до Межигір'я і до командира Беркуту, вважаючи це ефективним способом протидії владі. двадцять другого січня чотирнадцятого року Булатов раптово зник. Автомайданівці оголошували винагороду у розмірі десяти тисяч доларів за інформацію, де може бути чоловік. Дмитро знайшовся лише за тиждень. Чоловік повідомив, що його викрали і катували невідомі з російським акцентом. Потім зловмисники вивезли його за місто та викинули з машини. Під час тортур активісту відрізали шматок вуха. Після цього він певний час лікувався у Литві та Німеччині. У чотирнадцятому році Булатов став міністром молоді та спорту в уряді Арсенія Яценюка, де пропрацював дев'ять місяців. У п'ятнадцятому році Дмитро вступив до лав Збройних сил України, де служив близько року. Протягом цього часу Булатов захищав місто Щастя в Луганській області, де був поранений. За це чоловік отримав медаль захиснику вітчизни. До початку повномасштабного вторгнення Росії Дмитро працював у сфері консалтингу. Також був волонтером забігу «Гонка нації» та керівником проєкту «Містер Сандерс», який передбачає розвиток екотуризму і дитячих таборів. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року Дмитро знову мобілізувався у Зе Ес У. Булатов служив у війську протягом двох з половиною років. Він часто поширював на своїй сторінці у Facebook збори на армію та актуальні новини з фронту. Також Булатов періодично виступав на ветеранських заходах. У листопаді двадцять четвертого року Дмитро демобілізувався з армії, а вже через місяць у нього народилася третя дитина. Зараз чоловік продовжує розвивати спільний з дружиною проєкт «Містер Сандерс».
Легендарний Привоз постраждав від атаки російських Б П Л А. В ніч на двадцять четверте липня окупанти завдали масованого удару по Одесі. Внаслідок атаки були зруйновані багатоповерхівки, приватні будинки та А З С. Торгові павільйони ринку охопило вогнем, але рятувальникам вдалося загасити пожежу. Поки в Де Ес Ен Ес оцінюють масштаби руйнувань, Telegraf U A розповідає історію без перебільшення культового місця в Одесі. Мене звати Яна Порхон, підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Одеський ринок Привоз не просто місце торгівлі, а символ міста, його історії та унікальної атмосфери. З моменту свого заснування на початку дев'ятнадцятого століття він став однією з головних пам'яток, що приваблює городян та гостей міста. Історичний центр Одеси, включно з Привозом, перебуває під охороною ЮНЕСКО, як об'єкт під загрозою від руйнувань під час війни або недбайливої забудови. Ідея створення Привозу виникла тисяча вісімсот четвертого року, коли на Новорибній, а нині Пантелеймонівській вулиці з'явились перші рибні ряди. За двадцять років на Привізній площі було засновано ринок, який спочатку був придатком старого ринку та спеціалізувався на продажі привізних товарів. Спочатку торгівля велась прямо з возів та фур, доки не з'явились перші крамниці. Проте цивілізованості ринку це не додало. Бруд, сморід та антисанітарія були невіддільною частиною цього місця. Спалах чуми в Одесі став трагічним епізодом в історії Привозу. Через епідемію, джерелом якої визнали щурів, що мешкали на ринку, його спалили. Місто виплатило компенсацію торговцям, тимчасово розмістивши їх на Куликовому полі. Пізніше Привоз було відновлено, цього разу з каменю. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році ринок перетворився. Там розробили проєкт фруктового пасажу, що складався з чотирьох двоповерхових корпусів з арками та кованими воротами. Цей ансамбль став окрасою Привозу. Після революції ринок спробували перейменувати на Жовтневий, але нова назва не прижилася. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому на ринку з'явились капітальні м'ясний та молочний корпуси, а його територію заасфальтували. Навіть у найскладніші часи на Привозі можна було знайти делікатеси – осетрів, червону рибу та ікру, хоча їхня вартість була високою. До кінця двадцятого століття ринок потребував оновлення, тому у дев'яностих розпочалася генеральна реконструкція. До дві тисячі сьомого року там збудували нові корпуси та торгові центри, серед яких виділявся новий Привоз. До комплексу увійшли також готель «Чорне море» та сучасні павільйони. У дві тисячі двадцятому році стартував черговий етап реконструкції. На Привозі впорядкували вхідні зони, оновили дорожнє покриття та звели нові павільйони. Сьогодні Привоз знову потребує відновлення. Щоправда, цього разу не через вплив часу, а через бажання Росії знищити культурну спадщину України.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Масштабне нашестя сарани у Запорізькій області стало найбільшим за останні десятиліття в Україні. Величезні рої комах затьмарюють небо та знищують усе на своєму шляху. Telegraf UA розбирався, чи становить сарана небезпеку для людей і як захистити свій сад та город від цих літаючих ненажер. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Сарана – це велика комаха з родини справжніх саранових, що входить до ряду прямокрилих. Доросла сарана має розміри від двох до шести сантиметрів у довжину. Її забарвлення може бути зеленим, коричневим, оливковим або сірим, залежно від виду та стадії розвитку. Сарана має витягнуте тіло із зігнутими в колінах задніми ногами, що значно перевищують за розміром середні і передні. В Україні налічується до двадцяти різновидів цих комах. Найнебезпечнішою з них є перелітна сарана, адже вона здатна до далеких міграцій. Італійська сарана або прус поширена в степових районах і менше схильна до великих міграцій. Якщо ж говорити про різновид, який зараз атакує Запоріжжя, то це єгипетська сарана. Її можна впізнати по сірому, оливковому або зеленому забарвленню з яскраво помаранчевими гомілками. Сарана – унікальна істота з двома альтернативними програмами розвитку – стадною та поодинокою. На поодинокій стадії сарана має зелене забарвлення та короткі крила. Комахи живуть одинаками, переважно повзають або стрибають. У цій фазі розвитку вони не становлять серйозної загрози для сільського господарства. Зовсім інша справа – стадна стадія. У ній комахи змінюють забарвлення на коричневе, відрощують довгі крила і формують агресивні зграї. Крім того, у цьому стані сарана здатна до далеких міграцій і знищує всю рослинність на своєму шляху. За невеликої щільності популяції комахи ведуть поодинокий спосіб життя. А от у роки зі сприятливими умовами, як то спека і посуха, їх поведінка різко змінюється і вся маса переходить у стадну форму. Перш за все, варто знати, що сарана не кусається. Ця комаха не хижа і споживає виключно рослинну їжу. Так, її гризучий ротовий апарат має зуби і призначений для відкушування і перемелювання твердої їжі. При цьому вкусити або вжалити людину вона не може, на відміну від її побратима коника. Максимум, на що здатна сарана, це прихопити шкіру потужними щелепами. Втім, за відчуттями це швидше схоже на легкий щіпок і не становить жодної загрози. Крім того, звичайна сарана не отруйна для людини. Ба більше, вчені довели, що ця комаха дуже поживний продукт. Вона може замінити м'ясо, а також містить мало жиру і багато вітамінів. У багатьох країнах сарану навіть їдять як делікатес.
Сарана харчується усіма рослинами, проте надає перевагу злаковим культурам. Серед улюбленої їжі – пшениця, ячмінь, кукурудза, овочі та зелень, листя дерев та чагарників. У крайніх випадках сарана може з'їсти навіть солом'яні дахи та дерев'яні предмети. За словами дослідників, одиночна сарана не становить небезпеку для культурних насаджень. Втім, варто їй зустріти собі подібних, як у ній прокидається стадний інстинкт. Масштаби апетиту цих комах вражають. Одна особина з'їдає до п'ятисот грамів зелені за період життя. За літній сезон самка разом із потомством з'їдає стільки ж, скільки споживають дві вівці. Для боротьби з сараною використовують зареєстровані хімічні препарати для обробки полів. При цьому важливо суворо дотримуватися інструкцій виробника та застосовувати їх лише після консультації з фахівцями. Альтернативою хімії можуть бути біологічні препарати на основі мікроорганізмів. Вони є екологічно безпечнішими та менш шкідливими для навколишнього середовища. У якості профілактики може виконуватися глибока оранка землі для знищення відкладених яєць. Також допоможе осушення плавнів та заболочених територій і своєчасне скошування трави. У деяких випадках фермери вдаються до створення буферних зон із рослин-приманок на краях ділянки. Також можуть використовуватись пастки з приманками на основі ферментів. При виявленні сарани на ділянці потрібно негайно повідомити територіальний орган Держпродспоживслужби, провести обробку інсектицидами і попередити про неї сусідів та пасічників. Також важливо обстежити всі ділянки, особливо узбіччя доріг, неорані території та пасовища. Найкращий час для виявлення – ранок та вечір, коли сарана менш активна, а у спекотну погоду комахи ховаються в тіні. У Біблії сарана згадується як одна з десяти кар єгипетських. Восьма кара описана у книзі «Вихід», тому нашестя цих комах у літописах порівнювали з розплатою за людські гріхи. У православній традиції немає специфічних молитов саме від сарани. Водночас існують загальні молитви про захист від природних лих, на врожай і про визволення від нашестя. Так, молитву в дні нашестя ворогів віряни можуть адаптувати для прохання захисту від природних лих. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.